Вітаю на Константі. У зв'язку з тим, що ситуація йде до підписання мирного договору, ось нещодавно Трамп дзвонив Путіну, ми сьогодні обговоримо те, яким може бути цей договір. Як відомо, війни змінюють світ. І коли вони закінчуються, створюється безліч можливостей для нового порядку. Так було після поразки Наполеона в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, коли на Віденському конгресі переділили Європу. Так сталося після Першої світової війни, коли була утворена Ліга націй, і, очевидно, після Другої з утворенням Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні Україна веде війну за свою незалежність, і питання мирного врегулювання рано чи пізно постане. Але чи принесе воно Україні справедливий мир? Давайте розбиратися, зокрема, на історичних прикладах. Історія знає два типи мирних угод. Масштабні, які змінюють весь світ і повністю завершують збройний конфлікт, і, скажімо, часткові, які лише врегульовують завершення війни. У першому випадку йдеться насамперед про Першу і Другу світову, коли агресора вдалося перемогти і позбавити влади. Після чого всі окуповані території були розподілені між постраждалими державами. Також були створені нові інституції, покликані забезпечити мир в усьому світі – Ліга націй та ООН. Але в нашому випадку це неможливо. Росія окупувала частину наших територій і, якби могла, захопила б усю Україну. І ніхто на нинішньому етапі не зможе змусити Росію відмовитися від окупованих територій, включно з Кримом. У нашій війні агресор не був покараний. Путін іще при владі і невідомо скільки там пробуде. А ми в жодному разі не маємо відмовлятись від міжнародно визнаних та легітимних кордонів України дев'яносто першого року. В подальшому ми будемо намагатись дипломатично вирішити територіальні питання, і не лише територіальні, а Росія, вірогідно, буде думати, як відхапати від нас іще один шматок, або не один. Тому повноцінного масштабного мирного договору не буде. А перед тим, як продовжити, пропоную підписатися і стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Тепер продовжуємо. Якщо неможливо досягнути масштабного врегулювання, Можна домогтися хоча б часткового. В історії є приклади, коли тимчасові угоди зупиняли військові конфлікти на роки, а іноді навіть на десятиліття. Корейський конфлікт п'ятдесят третього року – класичний приклад. Південна Корея ніколи не відмовиться від північних територій і те саме навпаки. Але при цьому угода між сторонами дала змогу припинити війну. І стабільний мир триває вже понад сімдесят років. Ще один приклад – Берлінська угода сімдесят першого року. В ході переговорів конфлікту вдалося уникнути. Подібне рішення можливе і для України. Наприклад, довгострокове припинення вогню, що стане основою подальшого врегулювання. Є й багато інших прикладів, менш тривіальних. Кіпр залишається розділеним з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, але конфлікт заморожений через міжнародний контроль. Але чи можна взагалі домовитись про території? Територіальні поступки є недопустимими, але окрім цього і малоефективними. Наприклад, в тридцять восьмому році Чехословаччина віддала Судетську область Німеччині в надії не вступати у війну. Але цей компроміс виявився повністю неефективним, і Гітлер уже за півроку окупував усю країну. Також важливий момент. Мирні угоди можуть мати руйнівні наслідки, особливо якщо вони підривають довіру громадян держави, яка заключила мирний договір. Для України дуже важливо, щоб будь-яке мирне врегулювання не підривало авторитет держави всередині і на зовнішній арені. Наприклад, якщо Росія вимагатиме проведення президентських виборів як одну з умов реалізації мирної угоди, це надасть можливість Росії розпочати пропагандистські кампанії або ж діяти більш приховано та підтримувати кандидатів, які, на думку російської сторони, будуть більш поступливими при підписанні будь-якої угоди. Але окрім політичних ризиків, існує ще й економічний фактор. Історія показує, що відновлення після війни є ключем до стабільного миру. Після Другої світової війни Сполучені Штати запустили план Маршалла, який допоміг Європі швидко відновити економіку та уникнути соціальних криз. Україна також потребуватиме потужного плану відновлення. Це не має бути просто розподіл коштів між великими корпораціями із власними інтересами. Потрібна ціла стратегія розвитку, яка створить робочі місця, а також поверне мільйони біженців з-за кордону. І головне, Без гарантій не буде миру. Жоден мирний договір не працює, якщо не передбачає чітких гарантій безпеки. Історія знає чимало провальних гарантій. У тридцять восьмому році Британія та Франція пообіцяли Чехословаччині мир, але коли Німеччина порушила угоду, ніхто не прийшов на допомогу. Щось знайоме не знаходите? Також у тридцять дев'ятому році Польща отримала гарантії від Великобританії, але коли гітлерівська Німеччина і Радянський Союз вторглися на територію держави, ніхто Польщі не допоміг. Для України гарантії безпеки мають бути реальними. Це може бути міжнародна миротворча місія, або ж військова присутність країн-членів НАТО, або ж взагалі створення спільної європейської армії. Що можна сказати щодо висновків? Мир в Україні може бути укладений уже в найближчий час, але не будь-якою ціною. Він має бути справедливим, враховувати історичні уроки та передбачати реальні гарантії безпеки. Якщо міжнародна спільнота хоче завершити війну і створити нові гарантії, нові механізми забезпечення безпеки в регіоні, вони мають діяти рішуче. Інакше це буде просто чергова пауза перед новим конфліктом. А яким ви бачите майбутнє України? Пишіть про це в коментарях. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео та донатьте. Чао!